Відкрийтесь небеса. Зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Я, Юхименко Євдокія Титовна, народилася в Капулівці двадцять третього року, ну я пам'ятаю все Голодомор. Ми жили дуже зажиточно. У нас сім'я була, п'ятеро дітей, дідушка і бабушка, і батько, і мати.
Жили добре. Землі багато було в нас. Машина молотарка, коні, корови були, овець кошара була, свині, індиків сотні півтори. І ми дуже жили добре. А потім почали нас грабити комуністи і комсомольці. Забрали все. До чиста все забрали, і батька засудили, йому було двадцять сім років. Його вислали у тайгу. Ми остались голодні, що робить? В колгосп не приймають враг народа. Викидають матері сапу, куркуль. Що їй робить? Взяла сумку на плечі і пішла просить. Приходить, сама старша було дванадцять років, а то п'ятеро менших. Приходить, умерла Маша. Не хоронять, у неї сили нема. А не хоронять через те, що куркуль, враг народу. Мама вигребла ямку під грушею і заховала її. На утро ми встали, собаки вигребли і гризуть. Вона вже не могла її другий раз ховати її. Уже була така безсильна вона. Ну і батька ж засудили. Найдужче його судили, що він імів наймитів. Одна людина корови пасла, а одна на степ помагати їздила. Жили було всього. І в государство багато давали, і самим було їсти. Стягали, одежу всю забрали в нас. Всю. Сундуки були, так і сундук, сундука витягали комсомольці і комуністи. Мати наділа платтів, троє платтів наділа, щоб не взяли, так вони стягали з неї. Сама старша, та що дванадцять років, платячко, хватала своє, так вони її по голові ударили. Стала плакать вони. А якийсь комуніст комсомолець каже, не трогай плаття свого, бо будеш там, де батько, заберуть тебе туди, де батько.
Ну і написав батько, забрали батька. І нас тоді зовсім із хати вигнали, ми по чужих хатах були. Туди ферми поробили на тім місці. Розібрали, була хороша хата, розібрали, там чи сельсовет строїли, чи що розібрали. І ми з матерею по чужим хатах. І під тином ночували, де нас тільки не було. Ну і батько прислав письмо. Раз у місяць було.